Це відео записую для мам, яких є маленькі діти. Да, це взагалі материнська, материнський труд, він взагалі дуже важкий. І це дійсно робота, щоб, тому що це виховується терплячість, це недоспані ночі, це ці животики, коли болять, коли зуби ріжуться. Я знаю, що це таке, тому що я також мама. Тільки в мене діти вже підросли, вже підлітки. І знаю те, як зранку зробиш чай, а ввечері його вип'єш, вже холодний. Але є і друга сторона материнства, коли ми радіємо, коли наша дитина перше слово скаже, коли перший крок зробить, коли перший зубчик з'явиться в неї. І ми радіємо і тішимося, хоч як би нам важко не було. Скажу про те, що коли, звісно, дитині три роки, маму відправляють на роботу. І мама змушена вести своїх дітей в садочок. У мене була така ситуація, що я також відправляла своїх дітей в садочок, але вони, звісно, це було з криками, з вересками, вони туди не хотіли йти. А потім, в шість, в шостому класі, коли моя дитина вже була, я дізналася, що її там били. Її взяли, залякали, що якщо вона розкаже своїм батькам, то вони більше за нею в садочок не прийдуть. Друга дитина мені розповіла, що її, їх брали, ставили всіх на лавочку в маєчках і трусиках і відкривали вікно, тому що вони не хотіли спати в обідній час. Да, звісно, я пішла проти своїх дітей, бо тому що як це так, що вони не будуть ходити в садочок, вони ж мають соціалізувати. Це ж державі так вигодно маму взяти, вигнати на роботу, а дітей соціалізувати. В той час, коли цим дітям потрібна материнська любов, турбота, опіка. Просто їх треба зацілувати і говорити, що вони найкращі, найулюбленіші. І таких більше в світі просто немає. Тому думайте.